Володимир мешкає на вулиці, куди неодноразово влучали російські снаряди. Чоловік прибирає біля власного будинку після вчорашнього вечірнього обстрілу. Каже, він тривав годину. Снаряди прилітали кожні 5 хвилин.
Вот сюда был у нас прилет. Вот у соседа вон ворота побило, машину, вон, смотрите, стекла нет. Тут вон, у меня вон ворота все побиты, стекла побиты, соседей крышу побило. Тут люди живут, уже ничего нету. А получаем то неделю вот это было очень тяжело.
Тетяна Бекетова живе одна. Говорить, справитися зі страхом під час обстрілів складно.
Взрывной волной открыла окно у меня. Окна на кухне, двери, все пооткрывала. Фронтон. Ой, на кухню летнюю коробка с дверями туда улетела. Это ужас один был. Это было в начале девятого. А потом, конечно, как еще больше, больше, и взрыв, взрыв. Я так села в коридоре. У меня, получается, металлическая дверь, я одеялом позавешивала, и чтоб ни стекол, ничего не было, сидела. Страшно было, очень страшно.
Вчора під час обстрілу міста постраждав і будинок Наталі. Його дах увесь в дірках, говорить жінка.
Будем лагодить, а что делать? А куда идти?
А перший раз, коли прилетіло, і що пошкоджено?
Котельная пошкоджена. Ну, туда и стены пролетались, и в кухне там тоже потолок. И крыша улетела через кухню и в котельную.
Не вперше обстрілюють російські військові і будинок Євгена.
Примерно месяц-полтора назад был прилет града, это был РСЗО «Град», нам сказали. Побило крышу, у нас тут двери стояли, они вылетели вообще в соседнюю комнату туда. Ну и там котел, котельная вылетело все. Сами, да, уже заложили, все заделали.
Обстрілювати Херсон та околиці міста російські військові продовжують і сьогодні, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Ведеться артилерійський бій, тривають контрбатарейні заходи, тривають обстріли, ви можете їх чути періодично. Ми не мовчимо, у відповідь наносимо вогневе ураження, тим не менш ворог не зменшує активності на нашому напрямку. На жаль, сьогодні зранку так само продовжуються обстріли околиць міста Херсон. Наразі є вже постраждалі, інформація щодо загиблих не надходила.
Через обстріли в деяких районах міста від учора зникла електроенергія, розповів голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Електроенергія поступово відновлюється. Наші мужні енергетики працювали цілу ніч, тому ми маємо надію, що сьогодні буде електроенергія відновлення того рівня, що був до цього.
Загалом за минулу добу російські військові 86 разів обстріляли територію Херсонщини, 9 з них Херсон. Снаряди влучили на територію державного підприємства та в домівки херсонців. За даними ОВА, минулої доби загинуло 5 людей, 7 поранені. Олена Сьомська, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.